Привіт всім! Е, На ваші просьби е, прийшов на щебні кар'єр. Показати вам вообще, як воно происходит. Таку точку знайшов. Дивіться, який кар'єрище. Ох ти! Клас! Воно ескаватор. Дивіться, ох, яка глибина тут. Клас, прикольно. Ну да, вони взривають, беруть, взривають, беруть. Кар- Ескаватор такий. Сталева воля збоку. Насосна станція. Ось такий кар'єрчик. Прикольно, кстати. Да. Сталева воля така допотопна. А, вона підгрібає за кар'єром, да? Клас.
Екскаватор.
Яміще туди таке метрів нормально, так яміще. Потім затопиться, буд- буде прикольно, кстати. Клас. Класно, да? Вообще. Ну, це любителі граніта, це ж теж граніт. Граніт. М, Так. Ну, глибина полтина вообще, да? Кажу, полтинник глибина сто відсотків. Такий контент маленький, але прикольна глибина. При- Хочете відео? Е, Пишіть. Можу зняти детальніше, приїхати. Якщо будете таке дивитися, зніму, як взривають, як проче, як що роблять. Можна таке буде зробити. Але е, прикольно, да, чесно скажу, це прикольно. Мені таке подобається. Кайф.